Radio U A Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio U A Chicago, і це новий епізод подкасту «Auto Guru». З нами сьогодні є Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської «Auto Park Imports», ну і безпосередньо автор цього ж подкасту «Auto Guru». Андрій, доброго вечора.
Доброго вечора. Знаєш, мені от ми виходили з рекламної паузи, і були такі гарні слова сказані. Довіряй,
І перевіряй. А як можна перевірити, слухаючи Radio U A Chicago, безпосередньо бачачи і чуючи наших гостей? Андрій, сьогодні, знаю, ти підготував надзвичайно важливу, цікаву, актуальну тему. Проте перед тим, як завжди, не було такого, щоб тема була скучна.
як завжди.
Щонайменше для мене, я думаю, для наших слухачів. Але перед тим давай нагадаємо, що спонсором нашої передачі, нашого подкасту «Auto Guru» є знову ж таки компанія Auto Park Imports. Друзі, довіряйте і перевіряйте, заїжджайте на сервіс, шукайте машини через них. Ну, я думаю, Андрій безпосередньо вам цьому може допомогти.
І наша команда.
І ваша команда. Переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Озвучиш її?
Ну, звичайно, саме свіжіше, що сталося в автомобільному світі, це роботаксі, які компанія Tesla і Ілон Маск нарешті взявся не за політику, а за те, що він робить найкраще.
Давай.
І так як в них там, і до цього ми теж також, напевно, то заторкнемо чуть-чуть, але саме головне, ця нова тема, це роботаксі, яка вони отримали license не в Каліфорнії, тому що переважно всі нові такі от стартапи, щось все нове стається в Каліфорнії, а тут в Тексасі. Місто Аустін, там вийшли перші машини self-driving, тобто таксі без водія. На даний момент це є в, в тестовому режимі, тому на даний момент там збоку сидить, як вони називають його safety consultant, але він не сидить за рулем, а він сидить збоку. На даний момент ви не зможете, як проста людина, заказати таксі, тому що це в тестовому режимі, і там такі їздять там блогери, журналісти мають право заказати. І на сьогоднішній день, а це буквально тільки от пару днів, коли воно вийшло, акредитованих, хто може заказати оцей таксі, тільки двадцять людей. Тільки двадцять людей.
двадцять людей?
Та, але воно збільшується, розумієш, тобто це новинка, і там кучу, кучу людей подає, типу, щоб акредитуватися, щоб отримати дозвіл, що вони могли з Apple заказати це. Звичайно, це буде збільшуватися. А, але так, як я повторюю, це в тестовому режимі. А,
Дивись, в тестовому режимі саме для Tesla. Тобто це Tesla запускає своє роботаксі.
це, це сама Tesla випускає своє роботаксі.
Вони нарешті до цього дійшли.
Отут
Проте, ну, давай будемо відверті, що піонерами в цьому бізнесі і в цьому напрямку є не Tesla, і не Tesla саме була першою, хто запустив роботаксі.
ти повністю правий.
Каліфорнійська компанія, яка називається weymo, вони вже на ринку, якщо я не помиляюся, шість чи вісім років, приблизно десь так. Ще пробував Google на базі Lexus. Приблизно система була така ж сама, як weymo. Вони працювали на камерах і працювали на LiDAR System. Тобто це спеціальний радар, який, от, як ви подивитеся на інтернеті чи в телевізорі, що на, ну, на weymo стоїть на базова машина, це Jaguar, і на ній там стоїть куча таких крутячих сенсорів.
Слухай, непогана базова машина, е, Jaguar. Це дуже коштовно, напевно.
Е, ну, я, я думаю, що вони там домовилися для того, щоб як вони беруть fleet, там зовсім інакші ціни, тому що там машина так чи інакше робиться по-інакшому, а там зовсім інакші е, крила, тому що тримають ті сенсори, зовсім, іна-, зовсім інакше строєна машина.
Ага.
Тобто вона строїться іменно спеціально для цього проекту. Отут є і різниця. Е, Google пробував на Lexus, е, weymo працює на Jaguar, Google, він не сказав, що е, їхній проект збанкрутував, вони просто проект на даний момент доробляють, але вони нікуди з цим не пішли.
Вони не запустили таки ні одної машини, так?
Вони, ні, вони їздили.
Їздили?
Вони їздили в тестовому режимі, але ніколи це не дійшло, так як weymo реально працюючий бізнес.
За weymo два слова. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік weymo обслуговує комерційні маршрути в чотирьох, а на даний момент, напевно, вже і у шести містах США. Це Фенікс, це є Сан-Франциско, це є Лос-Анджелес, це є Остін, Атланта. І зараз до запуску готується Майамі, Вашингтон і Нью-Йорк. Чикаго поки що немає. Це дуже шкода, що немає, але я думаю, через погодні умови, напевно, так?
Е, тут найперше, не тільки що компанія може прийти в будь-яке місто і сказати, окей, ми тут там відкриваємо компанію і будемо. Самий штат повинен поміняти трохи закони. В законі прописано, що за рулем повинен бути шофер.
Угу.
Тобто таксі без шофера не має license у, воно не може їздити. Отакі, чому в Каліфорнії з самого початку все почалося? В Каліфорнії завжди все починається, там всі стартапи, там дозволяють робити щось ноу-хау, скажімо так, та? Щось нове. А другі штати, допустимо, як Ілліной там, чи Індіана, Вісконсин, вони більш консервативні, і вони на це йдуть з останніх, там, можна сказати, вже кроків, коли це все там, вже всі впевнені, що буде все окей і буде, як то говориться, все safe. Або, з другої сторони, <laughs> як я на це дивлюся, Ілліной трохи корумпірований штат, як то говориться, там поки з кимось не підмажеш, до того часу таксі не поїде.
Андрій, де ти був раніше? Ми на початку етеру говорили про губернатора штату, про його шанси виграти наступні вибори.
Е, так що, ну, тут, тут, як то говориться, яка корпорація прийде, як, як помириться з губернатором, з ким домовиться, так і закони вводяться. На мою думку, я можу помилятися.
Дивись, е, окей, Каліфорнія – це таке місце для стартапів, це, в принципі, зрозуміло. Так само Техас десь зараз, е, я думаю, на, на однаковому рівні.
Техас, Техас, ну, Tesla перевела дуже багато своїх активів якраз в Техас. Тому що, як ми знаємо, Ілон Маск, він є республіканець, а Каліфорнія – це є демократичний штат, штат, і в нього дуже багато різних думок на рахунок політики. Як ми знаємо, він був політик, і вони не сходяться з губернатором демократичного штату, тому він по чуть, по чуть все витягує в республіканський штат, яким є Тексас.
А Тексас дає йому на зустріч, звичайно ж, дає великі поблажки, тому що це величезний бізнес і величезне вливання в економіку штату. Тому от цей launch стався в Остіні, так як ми знаємо, так як що сказав, weymo вже там їздить. Штат був відкритий по законах для такої операції, тому старт був не в Каліфорнії, а був в, іменно в Тексасі. На рахунок, я от дивився таку одну передачу, чоловік і жінка, вони двоє блогери, і вони от з одного місця вийшли з хати і заказали, один заказав, жінка заказала Теслу, тому що вона акредитована якраз одна з двадцяти людей, що може, що може пробувати.
Ага. Що собі повезло їй?
А він заказав weymo, тому що weymo нічого, це, це таксі, це, це вже активний бізнес, це не то, що там якийсь стартап. А він заказав weymo. І вони заказали з свого дому до певного місця. Хто скорше приїде і в кого буде кращий, краща поїздка.
Угу.
А, от чоловік а, на weymo доїхав на три хвилини скорше. Його поїздка, бо він це все знімалося на відео, і, відповідно, це все було видно. Його поїздка була набагато комфортабельніша, чим в Tesla. Але ми повинні розуміти, Tesla тільки на дорозі три чи чотири дня. Хоча в них велика дата, велика база self-driving, тому що їхні всі машини збирають цю всю дату, і це все, відповідно, працює, як то говориться, в одному організмі. По-любому weymo побило Теслу по комфортабельності їзди і по швидкості доставки. Хоча це три хвилини, ми розуміємо, так? А машини вибрали зовсім інакший маршрут. Тобто вони не їхали одна за одною. Тобто та поїхала наліво, та поїхала направо, та поїхала тими вулицями, та поїхала тими вулицями. А, от куди ми йдемо? Ми йдемо до того, що, ну, я не знаю, воно так, коли перше стартує, а, як от Google не вийшло, так? Waymo вийшло. Тепер Tesla появилась, за нею потягнеться ще хтось. Це, це, це не буде типу, тільки дві компанії. Вони побачать, що от воно працює, одна, друга, третя, і це за буквально за маленький відміток часу ми побачимо дуже багато інакших компаній, які вложаться іменно в, в цю ідею і пробують е, зробити е, таксі, е, як то говориться, без шофера. Е, так як ти сказав, ми, ми початку говорили, що е, в Каліфорнії ти їздив, я, мені не доставлялося е, випадку, щоб я проїхався без шофера.
Я навіть, я, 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 я проїхав раз, ем, зрозумів, що мені мало, треба ще зняти контент, викликав другий раз, потім вирішив покатати, покатати ще своїх друзів. Я скажу, враження тільки позитивні. Багато хто питав, чи не страшно, там ж немає водія, руль, руль крутиться, люди перед машиною ходять, собаки бігають. Проте машина все зчитує, камера триста шістдесят, на п'ятсот метрів наперед, вона повністю все зчитує, бачить, що відбувається. І знаєш, враховуючи те, що люди Є різні, хтось уважний, хтось неуважний, хтось там, не знаю, не зовсім тверезий, хтось десь там задивився на щось, то, напевно, краще довіритись технологіям. Там теж є помилки, напевно, не все так ідеально, але, ну, по статистиці, якщо ми беремо от weymo, я бачу перед собою цифри, то за, за безпеку говорячи, за даними аналітики weymo, їхні авто мають вісімдесят п'ять відсотків менше аварій із пораненнями і на п'ятдесят сім відсотків менше поліцейських викликів. Це про щось та говорить.
А, так, тому що, ну, ти їхав на машині, вона, е, наприклад, е, е, шофер, він може, хтось його рознервував, там, хтось його трохи підрізав, і, а він розуміє, що е, по часу він програє, іначе він не може взяти, там, допустимо, другу, другий заказ, він дасть трохи більше газу, він чуть-чуть порушить. А, тому що людина на роботі хоче заробити екстра. А так як ми розуміємо, кожен шофер в таксі, тим більше як це Uber, він є сабконтрактор, він є, можна сказати, бізнесмен, так? І він не працює на години. Тобто він тебе скорше довіз, взяв скорше другу людину, відповідно, він більше заробив. А там робот, якому не важно більше чи менше він заробив, він просто їде по правилам, він їх не порушує. Якщо він бачить незнайому ситуацію, він просто зупиниться, поки він проаналізує там і переробить систему управління, чи повернути вліво, чи повернути вправо, тому що він щось не розуміє. Тому ваша поїздка, звичайно, на даний момент буде чуть-чуть довша. Але так, як ти правильно сказав, скорше всього вона буде більш безпечніша.
Про безпеку ще скажу, я тобі сказав, що технологія триста шістдесят, так, бачить на п'ятсот метрів, але ще добавлю, що от роботаксі, вони обладнані лідаром, радаром і камерами. Камер є двадцять дев'ять. двадцять дев'ять камер.
Це weymo.
Це weymo, так.
От різниця між Теслою і weymo. От ти гарно сказав.
А, а в чому, в чому різниця?
В Теслі тільки є вісім камер.
То взагалі мало порівняно, порівняно з weymo.
Так. І вони відказалися, в них є, в них є в машинах LiDAR System, тобто сенсори, які вичитують інформацію, вони працюють як, от, наприклад, так, щоб просто пояснити нашим слухачам, як працює цей сенсор, він працює так же само, як от в, в самольоті він відправляє сигнал і получає його назад і вистроює картинку, що там вийшло. В weymo це працює три системи, і вони з'єднані в одне, і тоді вистроюється картинка. Tesla сказала, що вони пробували робити це, і для них одна система блокувала другу. І тяжкіше приймати рішення цій машині. Тому вони тільки тепер покладаються на тих вісім камер.
Цікаво. Ну, дивись, Tesla просто себе так позиціонувала, що от вони змінюють правила гри, вони перші, вони інноватори. Проте бачимо, якщо ми в контексті роботаксі, вони зараз відверто пасуть задніх. І чи зможуть вони, на твою думку, догнати і десь в майбутньому перегнати? Що для цього їм потрібно?
А, я більше чим впевнений, що вони будуть триматися. Тобто, е, Це, це пішов старт, там воно назад не вернеться, воно тільки буде розвиватися. А, так як в нас на даний момент ми говоримо тільки дві компанії, одна, яка вже професійно, професійний бізнес, який заробляє гроші, а друга а, тільки на їхніх початках, вони будуть сильно старатися догнати і перегнати. Так як ми знаємо, компанія Tesla – це є найперше великий бренд, а, який дуже легко розрекламовується, і люди, якщо буде там вибір між одним і другим, якщо ви ще не їздили на цьому і на цьому і не сказали, о, це краще, а це поганіше, завжди будуть, на, на мою думку, брати Теслу, тому що це більш розрекламована компанія, про неї знають всі. А навіть якщо приїжджають туристи, вони схочуть, я даю гарантію, прокататися на Теслі е, роботаксі, чим е, на якійсь інакшій компанії. Тому тут Tesla має чуть-чуть такий більший е, крок вперед, я думаю, в цьому бізнесі, але їм ще багато куди треба йти.
Ну, дивись, станом на зараз на дорогах США є близько двох мільйонів автомобілів Tesla. Це однозначно, що більше, ніж автомобілів Waymo. Проте, проте, якщо ми беремо про те, скільки і який надає сервіс, скільки поїздок зді-, зді-, поїздок здійснює одна або інша компанія, то за Waymo можемо сказати, що щотижня ця компанія здійснює двісті п'ятдесят тисяч платних поїздок. Ще раз, двісті п'ятдесят тисяч – це чверть мільйона. А на місяць, е, кожного місяця вона проїжджає близько одного мільйона миль. Ну це реально, це величезний гандикап між е, Waymo і Теслою. Теслі, я не знаю, який буст потрібен. Це, напевно, government має якось сприяти цьому, і компанія сама не збавляти оборотів, працювати двадцять чотири на сім.
Ти, ти повинен зрозуміти інакше. Tesla, а, Tesla завод робить машину. І ця машина, допустимо, у них дуже впали продажі, правильно? Вона же сама собі продає в свій інакший бізнес на таксі. Тоді, коли Waymo має заплатити Ягуару, щоб купити машину. Тобто Tesla робить собі же клі... е, покупця в виді таксі. Тобто вони на самому заводі будуть заробляти набагато більше, бо вони продають самі же собі машину. Тобто бізнес кормить бізнес. Тоді, коли Waymo,
З іншого, але з іншого боку, якщо б той другий бізнес не пішов, то і перший бізнес просто працює в ніщо, в холосту.
та я даю гарантію відповідаю. Ми не дінемося нікуди без цього. Це, це майбутнє.
Дивись, Андрій, ще у вісімдесятих, дев'яностих роках знімали фільми, що в цьому році, двадцять п'ятому, будуть літаючі роботаксі і так далі, і так далі. Цього немає. Чи...
Ну, до літаючих ми точно не знаємо, чи за наш вік дійдемо, но таксі буквально, я, я вам можу сказати так впевнено, від п'яти до десяти років компанія Uber, якщо не зробить свою платформу self-driving, такі компанії в загальному таксі будуть виходити з бізнесу, тому що будуть забирати місця іменно таксі без шофера.
Інтеграції йдуть з Uber в Атланті і в Остіні. Waymo співпрацює з Uber, вони зробили інтеграцію.
На, на їхній платформі. Тобто Waymo, ти можеш заказати через Uber Waymo. Але, так як ти сказав, ціна поїздки практично та ж сама, ти нічого не економиш, тобто, бо тому що Uber наложує свої фі, а там потім відходить цій компанії. Tesla, як завжди, я даю гарантію, вона не буде з ніким спрацювати. Ти мусиш мати тільки Tesla аккаунт. Tesla ні з ким не співпрацює, ми, так як ми розуміємо, коли ви хочете купити машину Tesla, немає franchise dealer. Ви тільки купляєте прямо в заводи, як, як, як я завжди говорив, як в Совєтському Союзі. Немає, ти купляєш прямо в держави, тобто ти купляєш прямо в е, компанії. Тому в деяких штатах, щоб так замітити, є закон, що завод не має права продавати напряму. Е, один з тих штатів був колись Тексас. В Тексасі, коли Тесли ділерські відкривалися по всій країні, в, в самому Тексасі не було. Ти міг купити на, на вебсайті, і тобі з другого штату просто привезли машину. І був сервісний центр. Але так, як, от, допустимо, у нас є на Огдені, о, перепрошую, на Огдені е, в Вестмонті є е, ділерська е, Тесли, там, де ти можеш прийти і подивитися на машини, але толком там ти нічого по-любому не купиш, тобі знову треба виходити на там вебсайт, або прямо у них на комп'ютері і купляти те саме. Uh-huh. Не то, що тебе сідає salesman з паперами і підписуєш, підписуєш папери. Тому Tesla буде завжди так робити. Тобто вони не будуть співпрацювати, я даю гарантію там з Uber чи з якимось інакшим компанією. Буде їхній, їхня платформа, їхній вебсайт, щоб заказати таксі, і на цьому все.
Ця тема дуже цікава. Я дуже жалкую, що у нас немає багато часу. Проте на завершення, скажи, будь ласка, в Чикаго, в Ілліної, ну коли най- найближчому можна очікувати чи Теслу, чи weymo, чи будь-яке роботаксі?
А, так як я говорю, по-перше, потрібно поміняти закони, це раз. А, друге, а, що дозволити, що може їхати таксі без шофера. А, друге, це є наші, а, наша погода, наша зима.
І дороги, вони не, не зовсім хороші. <laughs>
Ну, от з дорогами воно ще справиться. Просто тобі не буде дуже зручно, бо таксі ями не об'їжджає, воно буде їхати рівно. Яма, яма, воно поїде по тій ямі.
Відчуєте кожну яму.
Та. Але е, на рахунок, е, на рахунок цього, що у нас зимою може бути досить, хоча в Чикаго давно вже не було, але може бути. Якщо засипить добре, гарно снігом, е, сніг від сонця відбавляє, такий як... І це мене мішає і радару, тому що він не бачить лінії, бо воно за, за, все під снігом. А друге, камера від самого сонця буде відбиватися і мішати камері вищитувати е, свої... І просто вона, машина просто вона не буде їхати, вона стане. Для неї це буде safety. А, тому зимою а, в Чикаго, а, е, я, на мою думку, технології ще не тут, але я даю гарантії, не без цього, вони дійдуть.
Хоч, хоча б, хоча б сезонно, хоча б літом зможемо, напевно, поїздити на weymo. Проте, друзі,
Але, але, але ти, ти розумієш, ситуація слідуюча. Якщо ти тільки літом поїздиш, а зимою воно буде все стояти, це економічно невигідно. Тобто компанії немає смислу вкладатися сюди.
make sense. Так. Тому, друзі, подорожуйте, їдьте в Каліфорнію, їдьте в Техас, пробуйте, експериментуйте, це того вартує, враження незабутні. Ще раз вам нагадую, що ви можете це зробити, а можете спробувати, будь-хто має доступ до weymo, будь-хто може на телефоні замовити це роботаксі. Нагадаю, друзі, що з нами сьогодні в студії був Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської «Auto Park Imports».
Це наш подкаст «Auto Guru», епізод, здається, третій або четвертий вже по рахунку. Ну, я думаю, чим далі, тим ми більше будемо забувати, але будемо говорити про актуальні, важливі теми. Дякуємо, що слухали, дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.